Василь Зінкевич – український естрадний співак, народний артист України, лауреат Шевченківської премії та Герой України. Чимало пісень у його виконанні ввійшли до золотого фонду української музики ХХ століття. Вокальні здібності і любов до мистецтва передалися Василю Зінкевичу від батька. Другим захопленням стали танці. Ще малим він зробив собі вдома невеличку сцену і танцював на ній. У шкільні роки брав участь у художній самодіяльності. Зінкевич не мав жодної музичної освіти, але коли вже став відомим співаком, своєю консерваторією називав рідне село. Популярність йому принесла участь у ансамблі «Смерічка», де він був солістом разом з Назарієм Яремчуком, і який до невпізнання змінив історію української музики. Після трагічної смерті Володимира Івасюка Василь з Назарієм Яремчуком, попри заборону на зібрання, не побоялися відвідати його похорон, який перетворився на мітинг непокори совєтській владі.